That is why, effective immediately, we are repealing the ridiculous endangerment finding and terminating all additional green emission standards imposed.
У США скасували науковий висновок 2009 року, що викиди парникових газів загрожують здоров'ю людини. Про це заявив президент США Дональд Трамп та голова Агентства з охорони довкілля Лі Зелдін.
Regulated and targeted the American dream.
Висновок про загрозу був основою для заходів США щодо регулювання викидів парникових газів.
We are officially terminating the so-called endangerment finding, a disastrous Obama-era policy that severely damaged the American auto industry and massively drove up prices for American consumers.
Ми офіційно скасовуємо так званий висновок про загрозу, катастрофічну політику епохи Обами, яка серйозно підірвала американську автомобільну промисловість і різко підвищила ціни для американських споживачів.
Висновок було ухвалено за адміністрацією Обами. Згідно з ним, шість газів становлять небезпеку для здоров'я населення. Це вуглекислий газ, гідрофторвуглець, метан, закис азоту, перфторвуглець та фторид сірки. Також у ньому сказано, що ці гази сприяють зміні клімату. Наступні нормативні акти, що ґрунтувалися на цьому висновку, містили стандарти викидів для транспортних засобів, план чистої енергетики та інші обмеження на нафту, газ та викиди метану. За словами Трампа, через цей висновок вартість автомобілів у США за адміністрації Байдена зросла приблизно на 22%, а ось істотного впливу на довкілля вона не мала. Він додав, що скасування заборони дасть змогу значно знизити вартість автомобілів та підвищити їхню якість.
We canceled the EPA's absolutely absurd tailpipe emission standards, which was a disaster for.
Ми скасували абсурдні, абсолютно абсурдні стандарти викидів вихлопних газів Агентства з охорони довкілля, які стали катастрофою для автомобілебудування.
Thought I may get some
Протягом свого першого терміну Трамп скасував десятки правил щодо енергетики та клімату.
Well, initially, I think I should just do it the other way.
У вересні 2025 року, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН, він заявив, що вуглецевий слід є обманом, який придумали люди зі злим наміром.
It's easy. Many years ago, a very successful real estate developer, and there was an escalator that on the way up.
У своїй передвиборчій кампанії Трамп обіцяв збільшити обсяги видобутку викопного палива та знизити вартість бензину.